Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Доброго ранку, діти! Погляньте, хто до нас прийшов у гості. Так, це Сашко. Давайте привітаємося з ним. Привіт!
Привіт, малята! Подивіться, скільки в мене іграшок. У вас теж стільки іграшок вдома? Хто вам їх купує? А чи є у вас улюблені іграшки? Я теж вирішив піти до магазину та придбати собі щось. А що я придбав собі, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку.
У картонній хаті дивовижні браття дерев'яні живуть, всім вогонь роздають. Так, дітки, це сірники, і я буду ними гратися. Діти, а сірники – це іграшка чи ні? І що, навіть гратися ними не можна? Послухайте, як гарно дзеленчать. Напевно, ними дуже цікаво гратися. Я візьму одного сірника, запалю його і відразу стане тепло і весело. Подивіться, як сірник швидко спалахнув, як красиво горить дерев'яна паличка. Вогонь такий яскравий. Ой, діти, подивіться, вогонь підкрадається до пальців, хоче обпекти, що ж робити? Діти, скоріше допоможіть мені. Може, кинути палаючий сірник на підлогу? Може, подути на сірник і потушити полум'я? Так, що ж ви чекаєте, діти? Дуйте скоріш, рятуйте мене. Давайте уявимо, що ця червона смужка – це вогник на сірнику. Будемо з вами робити дихальну вправу, задмухувати полум'я. Дуйте. Ще раз. Сашко, дуй. Ще.
Ой, діти, дякую вам. Я більше ніколи не буду гратися сірниками.
Так, гратися з сірниками дуже небезпечно. А зараз послухайте про правила поведінки з сірниками.
Любі хлопчики і дівчатка, слухайте, що каже татко. Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. Сірники – то не забава, гратись ними марна справа. Діти, а для чого нам потрібні сірники? Так, щоб запалити вогнище, свічку, газову плиту. А зараз пограємо з вами в гру «Можна, не можна» і з'ясуємо, що можна робити з сірниками, а що ні. Я буду ставити вам запитання, а ви уважно слухайте. Якщо з сірниками цю справу робити можна, ви хлопаєте, а якщо ні, тупаєте ніжками. Чи можна гратися з сірниками? Дітям можна самим запалювати сірники? Чи можна подати коробку з сірниками бабусі? Чи можна дітям самим розводити багаття в лісі? Діти, а що би сталося, якби Сашко кинув палаючий сірник на підлогу? Так, сталася б пожежа. Що ж таке пожежа? Пожежа – це вогонь, який дуже швидко розповсюджується і знищує все на своєму шляху – килим, меблі, іграшки. Діти, а давайте з вами з'ясуємо, з яких причин може виникнути пожежа. До нас завітав хлопчик Іванко, і він хоче розказати історію, в яку він потрапив.
Я був слухняним і не пустував. Мама мені дозволила погратися на майданчику самому. І раптом у кучі сухого листя я побачив маленького зеленого жучка. Він попросив мене взяти на руки, бо він не міг літати. Я взяв жучка, він дуже тремтів. Жучок дуже замерз, адже вранці ще холодно. А його сестрички-братики поховалися, а він залишився один на самоті. Жучок попросив віднести його до лісу. По дорозі до лісу на галявині я побачив хатинку та зазирнув у неї. У хатинці я помітив котика, який спав, згорнувшись клубочком. Але в будинку було сиро і холодно. Я поклав жучка на піч, а на підлозі лежали сірники. Я знаю, що сірниками гратися не можна, але я вирішив, що один раз запалити одного сірника можна, адже це для жучка, щоб його зігріти. Я взяв сірники, назбирав сухе листя, запалив сірник і підпалив листя. Язики полум'я враз підстрибнули і побігли на підлогу, на стіну, потім на меблі, і кімната наповнилася димом. Стало важко дихати.
Діти, а як ми можемо допомогти Іванкові? Треба зателефонувати за номером 101. Це номер пожежної частини. І ось уже на допомогу Іванкові їде пожежна машина. Давайте її розглянемо. На ній є вогнегасники, довгі шланги, велика драбина. Машина має червоний колір, тому що вона мусить дуже швидко дістатися до місця пожежі. Як же можна швидко це зробити, коли на вулицях багато машин? А для цього необхідно, щоб пожежна машина була помітна, щоб її було видно з великої відстані. Помітивши її ще здалеку, водії інших машин і пішоходи поступаються їй дорогою. А найпомітніший колір – червоний. Наша пожежна машина встигла і врятувала Іванка, котика і жучка. Діти, хто до нас приходив у гості? А що з Іванком трапилось? За яким номером треба телефонувати, коли сталася пожежа? Молодці, діти! Ви правильно відповіли на запитання. Перекажіть історію про Іванка своїм батькам. Та ніколи не грайтеся з сірниками. На все добре. До побачення. Все буде Україна. Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.